Доброго ранку вам. Гляньте, машина на яких колесах поїхала. Тепер я вам можу сказати, що розумію чому. Тому що, гляньте, в нас досі сніг. І сьогодні у нас мінус 12 температура. Гляньте, скільки в нас сніжари. Сніжара величезна. Але в суботу весь день ішов дощ. Але, бачите, нічого зі снігом і так і не сталося. Так він тут і лежить. <laughs> Мабуть, буде лежати вже до весни. Тому що морози, але сьогодні буде ще десь мінус 1, мінус 2, мінус 3 днем. Великі перепади температури. Але хочу показати вам ще ось, дивіться, доріжки всі прочищені. Гляньте, це доріжка, щоб люди ходили. Прогребли, прорили, але зробили доріжку. Так що пройти всюду можна. Так, холодно сьогодні. Мінус 12, так прям за ручки щипає. Хочу сказати, що суботу я всю була вдома і неділю, тому що то лив дощ, а вчора таке було і лив дощ, і трошечки пустався сніжочок, але, бачите, трошки-трошки притрусило. Так що в мене все добре. Вчу англійську, готую їжу в суботу-неділю і відпочиваю. Ось так проходять у мене дні. Ну, сподіваюся, що колись я все ж таки куплю авто і зможу ще кудись і виїхати. А сьогодні робота. Сьогодні йду на роботу. Дуже мені подобається те, що кожного тижня заробітна плата. У четвер у нас зранку вже в мене на картку капають кошти. Ну, оце мені дуже-дуже подобається в Канаді з приводу того, як оплачують працю. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Кажуть, що в цьому році багато снігу. Так, було дві сніжні бурі у нас таких доволі. В тому році не було цього. Був сніг, але не було таких сніжних бурь. Ну, бачите, ще всі сплять. Тому що люди сіли, через 5-10 хвилин вони на роботі, куди б їм не їхати. Тому що у всіх в дворах стоять машини. Сонечко, сьогодні дуже гарна погода буде. Я вам зараз покажу. Сонце на дворі і мінус 12. Ну, вночі, може, трошки було більше, але сьогодні ось така погода. Так що, хто зі мною вже другий рік, Той бачить і взнає цю місцевість. Бачите, сонечко встає. Дуже-дуже гарно. Хочу сказати, що в суботу в Канаді теж, як і у всіх містах Європи, пройшли мітинги українців в підтримку України в 2 роки війни. Це жахливо. Болить серце, болить. Я в суботу хочу сказати, що я теж збиралась взяти прапор і піти стати тут на місцевій площі, але лив дощака. От. Не знаю, в нас були якісь заходи. Ну, ніхто ніде нічого не написав тут у нас по місцевості. Та і я б, мабуть, не дійшла, тому що десь, якщо в Нью-Глазго, то мені десь 7-8 кілометрів. Але був дощ. Але все дивилася, дивилася всі відео, мені повисилали відео, мені поприсилали мої подружки з Торонто, як в них проходила акція. Тому підтримка України є, і я хочу сказати, що в суботу багато канадців мені зателефонували з приводу того, що Канада виділила для України кошти. І вони кажуть, що наша підтримка є. Канада з вами. Це було так приємно. Мій лендлорд прийшов, приніс мені салат і каже, що ось дивися, Канада кошти виділила для України. Ми підтримуємо, ми вас всі підтримуємо. Це було дуже-дуже приємно. Тому на цьому завершую своє відео. З вами Світланка з Канади. З вас лайк, з мене відео. Лайків мало і відео мало. <laughs> Шуткую.